Напівстовпчик з накидом. Для такого стовпчика робиться 3 петлі підйома. Якщо в'язати на ланцюжку, то це буде третя петля від гачка. Ось пров'язала 3 петлі підйома, роблю накид і пров'язую, протягую ниточку скрізь першу петлю попереднього ряда. На гачку 3 петлі. І пров'язую за одним заходом всі 3 петлі. Це перший напівстовпчик з накидом. Знову накид, протягую ниточку крізь петлю попереднього ряда і пров'язую всі 3 петлі за одним заходом. Накид, на гачку 3 петлі і одночасно пров'язую всі 3 петлі. Пров'язала ряд, розвертаю плетіння, роблю петлі підйома і продовжую плести напівстовпчики з накидом. Накид, захвачую ниточку, протягую скрізь петлю попереднього ряда і пров'язую одночасно всі 3 петлі. Ось так виглядає плетіння напівстовпчиком з накидом. Це з лиця, а це з вивороту. Виглядає воно однаково. Зазвичай напівстовпчик з накидом позначається на схемах ось так.